Привіт, радий вас бачити в себе на каналі. Довгоочікуване багатьма відео, як конкретно себе повела FT-2000 в реальних робочих умовах. Перший вітер, перший день, коли вона побачила хоч щось, ця вітрова турбіна. І давайте я почну це відео неправильно, я почну його з висновків. Чому? Тому що до цієї частини відео доживають не всі, і в результаті її пропускають, і потім не знаєте, про що ж власне мова. Тому почнемо з висновків, а тоді ви подивитеся, як все розвивалося по ходу, поетапно і по пунктах, як я до цих висновків дійшов. Висновок номер 1. Достойний вітряк. Однозначно достойний, вартий уваги. Я не маю що додати. Дивіться далі самі і побачите чому. Висновок номер 2. Вдалося запустити його на Вінсані. Уф, це коштувало зусиль, були проблеми із калібровкою, вони не відповідали дійсності. Є проблема до цього часу, і я не можу її вирішити з налаштуванням кривої розгону під себе, так як мені це потрібно. Це зробити, мені здається, просто нереально на цьому контролері, тому що не сходиться математика. Я потім якось окремо поясню, чому так і чому я правду кажу, на відміну від цього придурка, який його випустив, цей контролер, котрий там відео про мене розгони зробив. Хай чеше, що хоче. Є об'єктивна реальність, а є бажання когось зробити, видати бажане за дійсне. От і все. Висновок номер 3. Вдалося запустити цей же вітряк і на мережевому інверторі синьому, який в мене був, під який я оригінально планував, теж є нюанси. Мені не до кінця подобається, що пізніше трошки стартує, і мені не до кінця подобається те, що, ймовірно, за високі треба напруги закладати. Побачимо, я все ще буду перевіряти і тестувати, однозначно до зими воно якось працюватиме. Воно вже працює, що значить буде працювати. Висновок номер 4. Він показав 1500 Вт на вітрі 9 метрів в секунду. Тобто заявлених 2 кВт десь на 10-10,5, все, як і обіцяли китайці, він, мабуть, таки досягне. Це реальні значення, це реальні величини, яких можна побачити. І поки що з того, що я бачу, чітко відповідає крива можливостей потужності цього вітряка з діаметром 3,2 метри. Повністю відповідає тому, що можна зняти з цього вітроколеса за умов КФ від 0,4 до 0,42, ну, що є теж дуже добре, насправді, для заводської машини. Тому далі дивимось і задаємо питання, якщо щось стало незрозуміло. Де його купити? В описі. Аналог, якщо ви не хочете заморочуватись з Алібабою, в описі. Всю інформацію, як завжди, я вам даю. Посилання на всі окремі елементи, які у відео теж були, вони теж, ви їх там всі знайдете, все завжди буде. На цьому дякую вам, папа. Дивіться далі в розвитку ситуацію, як все було, як все тривало. І приходьте ще.
Привіт. Ну що, можна вже дещо показати і дещо розказати. Зараз вітер західний, і якщо М3 розвертає, то FT-2000 чуть-чуть далі сидить, але має правильної довжини хвіст подовжений. Він так, його чуть-чуть з сторони в сторону водить, але його не розвертає жодного разу. І він собі йде, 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 йде і маслає. Вітер не сильно великий, десь порядка 3 метрів на секунду, може з хвостиком, з невеличким там, да, там. От, бачите, десь 3,3. Ну, він стрибає зараз від 3 з хвостиком до 4 з хвостиком. Таке. 4,2 це, скоріш за все, порив. Він буде чуть посилюватися протягом дня. От, але з того, що я зрозумів, до речі, блін, я мучився з налаштуваннями. Я виявив, що... Ой, <laughs> калібровки були неправильні. Уявіть собі, калібровки з заводу, вони були виставлені некоректно. Мені довелось кожен окремий пункт перевіряти з вимірювальним девайсом і переставляти, переналаштовувати так, як воно повинно бути, щоб показувало коректні значення і тут, і щоб коректним чином відображало в додатку, і щоб правильно все це було. Тому те, що було перед тим на FT-1000, воно взагалі виявляється ніфіга не релевантне, розумієте, якби тому що тоді калібрування було виставлені неправильно. Виробництво, ви теж бачите, воно зараз невелике, тому що вітер такий від 3 до 4. От зараз він упав, бачите, 3,0, от воно відповідно впало. Що я помітив по цьому вітряку цікавого? Значить, і тут такий момент дійсно унікальний. Малявки, особливо оці от емочні, емочка раз, ну і емочний гвинт на саморобці, вони, якщо мають чистий вітер, вона дуже швидко реагує на якийсь порив. От тільки порив пішов, вона жух, розігналася і вже віддає те, що може з пориву. Цей має здоровенний маховик, якому треба, ну, от багато часу, щоб його розігнало. І він на розгоні, він не стартує там за півтори, за 2 секунди. Він буде розганятися дуже-дуже довго. Йому треба секунд там 20-25, щоб розкочегаритися, щоб розкрутитися, розігнатися. Но вже як він набрав ходу, от тоді вже його важко збити з цього всього. Тобто, щоб ви розуміли, якщо у вас вітер в межах 2-2,5 з поривами до 4-5, він працювати нормально не буде. Ви з нього не побачите, скоріше все, мало що або нічого. А от якщо у вас вітер стабільний 3 з поривами чуть-чуть вище, отак як зараз, ну тобто 3 мінімальний, так, а далі пориви там, ну, до 4 розганяють, до 5, може навіть до 6 якийсь розганяє. От тоді він буде працювати. Тобто вам треба орієнтуватися на іншу величину, на величину саме мінімального вітру, котрий у вас от стабільно якби дує постійно. Якщо у вас стабільно, якщо він, не скажімо, він не працює в поривах, він працює в середньому вітрі. А оці малявки дуже гарно збирають на поривах. Ну це якби інша історія. Ну як збирають? Збирають то, що можуть відповідно до свого діаметру, там 2 квадрата всього. А тут же ж якби площа вітроколеса суттєво інша, якби.
Ну, таке працює та й працює. Поки що виробіток не сильно великий, подивимося ж в перспективі, але він буде йти, буде собі працювати, ну бо вітер ж, бачите, теж такий від 2,7 до 3,5. Тому, в принципі, це якби, ну, плюс-мінус адекватно. Тобто, якщо з таких вітрів, якщо він дійсно в районі 3 уже щось виробляє, тобто, ну, це добре. Будемо дивитися, спостерігати, що буде далі. Бачите, емочка зупинилася, а от зараз вийшла на заряд, теж якихось пару ватт показує. Це якраз та М3, що наверху знаходиться, так, от вона там, вона собі так працює. Саморобочка в засаді і есочка в засаді, ну, ви ж бачите, що вони сидять, вони не обертаються. Ну, так це ж і не висота, це про що ми говоримо. От вітер спав. Вітер спав, але він все одно, бачите, не здався, він не розвернувся повністю. І обороти не спадають до зовсім нульових. Хоча, знову ж таки, якийсь спад був, і це означає, що втрата в виробництві на розгоні. Тобто зараз, поки він не набере своїх оборотів, не розженеться, то, відповідно, виробництва не буде. Але от він розігнався, і, в принципі, вже, мабуть, знову ж таки, якихось там 10 Вт вже, мабуть, є. Да? Є 10 Вт, навіть 20. Ну, тому, в принципі, воно навіть 30. Тому, в принципі, це якби адекватно. А вітер, коли спав, бачите, був 1,4. О, отак от. Тобто, ну, ми ж не забуваємо, що це з затримочкою невеличкою показується. Тому таке, протягом дня дам апдейт, буде вітер більший, тому що, ну, 3 метри в секунду це таке, це ж, ну, мало що. Побачимо, як буде на 4, там буде чуть-чуть до 4 розганятися. Може, навіть якісь пориви до 6-7 будуть. Побачимо. Ну, що я вам можу сказати? Треба давати розігнатися FT-2000. Дивіться, от для порівняння саморобочка. Вон там вона висить, нагадаю, так. І от цей друг. Зараз він якраз розганяється, у них обох непоганий вітер. Емочці важкувато. Хоча давайте перевіримо, що і в неї. У неї 30-40 Вт. Тут не так багато. А що у нас тут? А, пригальмував вітер, все, зупинився, здох. Бачите, до 2, до 3 метрів провалився. І усього. І ми вийшли з зони виробництва. І що ти зробиш? І нічого ти не зробиш. Чекаємо знову розгону. Ну, вітер такий, що його немає фактично. Ще він не почався. О, починає розганяти 25, 26, 27 вольт. 28, 29. Не дуже спішить. О, пішов відбір. Пішов відбір, пішов відбір, пішов розгон. І це у нас, давайте я вам з вітром разом покажу, побачите скільки. От на цю циферку дивимося.
Ну, сьогодні він уже до 600 з гаком розганявся. Я не встиг зафіксувати, який це був вітер, та буде ще, покажу, не переживайте. Ви часто і багато задаєте питань, так який же шум від вітряка? Ну от послухайте. Це я знаходжусь за відкритими вікнами. Текс, і у мене є прилад. От такий цікавий. Шумомір. Міряє він все. Бачите, я починаю говорити, шум в децибелах піднімається. Як тільки я перестану, побачите, що шуму ніякого немає. Так, ну але ж це за закритими вікнами. Давайте відкриємо. Як же вам його сфокусувати? Ну, та що ж таке? Зараз, правда, маслає лише великий, маленький емочку розвернуло. Саморобочка також чомусь менше шумить. Ну, до речі, з оцими малими, з оцим конкретно і з оцим я вже знаю, що робити, щоб не було шуму. От зараз емочка буде розганятися. <clears throat> І почуєте, що шум буде більший. Знову ж таки, важко виключити, це не лише вітряк, важко виключити вітер, тому що коли ми знаходимося на вулиці, є загальний фон великий чи малий. Ну і нагадаю також таку величину, є цікаве значення, коли, наприклад, ви їдете в автомобілі, так, то шум до 60 дБ вважається тихим. А от я коли розмовляю, то поза 60 скаче аж бігом. А все, що до 60, вважається, в принципі, прийнятним.
Ні, одночасно показати не вийде. Ну що ж, спробую вимкнути маленькі емочки і подивимося, як же шумить FT-2000. Я, до речі, зрозумів одну помилку. Треба було міряти не отут, висунувшись на вулицю, а буквально отут всерединці, так? І результат був би очевидним для конкретно оцієї зони, де от відкрите вікно, так? Але не було б вітрового шуму. Ну, то давайте перевіримо, так? Бачите чітко, що вулиця, вікно, я, ну... Як тільки я висунусь за вікно, самі дивіться на значення. Отакий от у нас шум фону. І це, нагадаю, це М3 найбільш шумні. І я знаю, що з ними робити. Будемо виправляти от для цього і для отого. Ну що ж, наразі всі четверо мають чистий вітер, ми от шум міряли, так, а пішли ж глянемо, як вони всі четверо в одних і тих самих умовах, ну як тільки висота відрізняється. Так, як вони себе ведуть і що ж конкретно вони в даний конкретний момент видають. Так, починаємо з вітру. Середній 4,4, я думаю, зараз він між 4,5 насправді стрибає, так? І дивимось, нагадую, S3 найменший, саморобочка, TX, М3, це той, що наверху, і FT-2000. Вітер не змінився. Не змінився. S3, М3. Ну як М3? Саморобка з цим, з вітроколесом від М3. Так буде правильно. Так, ну і власне М3. І ще раз дивимось на FT-1000. Вітер трошечки просів, 3,2. Ну зараз розігнався. Зараз, бачите, 200 Вт, ну значить це він десь до 5 скакнув, скоріш за все.
Може трошки менше, може 4,5. Ну, це вітер. Тому отак. От чітка кореляція і нарешті правильна кореляція відповідно до розміру діаметра. От на що діаметр впливає. 1,3, 1,65. Так. Знову 1,65. І 3,2. Ну, що ж ти підводиш? Воно покажи правильні значення. Ну, оце от краще. 140, 150. Зараз розжене його, тому що пішов порив якийсь 200 з гаком. Ну, от правильно. Так і має бути. Це кореляція вже відповідає дійсності і так далі. Що ж, тепер задача зловити якісь максимальні значення на сьогодні. Спробую це зловити також. Ану, ану, скільки зможеш? 780 було. Ну, це трошки неправильний вітер, це явно пішов якийсь порив, воно йому не покаже. Ну, все одно ж ви бачите, 600-700 Вт уже якби є. 700 знов. Не знаю, погодна станція покаже, що це за вітер був чи не покаже. Складно. 800 Вт, ох ти. Непогано, непогано, непогано. Ага, от і вітер, 7,7. Ну, ясно, що після порива воно стишується, а може й не стишиться, хто його знає, бо воно йде. 500 і навіть з гаком. Але якщо на 7,5, 7,7 було 700-800 Вт, ну це добре. Це добре. Тепер мені ще питання тільки, чи правильно я криву задав, може варто буде розширити діапазон, я забув все-таки, яка там напруга була. Ну, бачите, для чого відео знімаю, щоб сам подивитися, скільки ж при цьому знімає, на якій напрузі ампер. Може навпаки, його треба чуть-чуть відпустити. І я от не знаю. Ну зараз, от, до речі, дивіться, от бачите, скинуло до 5. І от отак от воно на 5 йде. Це нагадає FT-2000, хто забув. О, це пішов розворот, це його киднуло в турбуленцію. Спадний вітер. Але нічого, зараз розженеться досить швидко. Оп. І будь ласка. Текс. Ну як же ж ми їдемо? Ага, його почало розвертати чогось.
Видно, пішли рвучкі пориви якісь не з того напрямку, і йому це не сподобалось. От знову розігнався. Ну, це на око десь як ватт на 250. Не більше. Менше навіть 160. Не вгадав. Та нормально. Якщо 2 кіловатник на 7,7 видає 800 Вт, то своїх 2 кВт він покаже. Питання лише просто часу, коли буде вітер трошки краще, ніж зараз. Бо сьогодні таке. 4 з розгонами. Ну, 5 з розгонами. Не більше. Підкрутив налаштування. Полетів ще краще. Все-таки, бачите, треба гратися і змінювати. Я підняв напругу, при якій більший відбір іде. Не знаю, встигли побачити чи ні, але було 900 уже. Все одно мало, його треба більше відпускати. А цей контролер не дозволяє. Ну ладно. Спробуємо ще один фінт, може дозволить. Все одно він не дозволяє цього зробити. Але я вам скажу, і так це непогано. Я думаю, наступного разу я ще перевірю це на іншому контролері. А, навіть, ймовірно, на інверторі мережевому. Тому що контролер має обмеження. Я вже їх бачу, і ти їх не виправиш. Неможливо налаштувати криву так, як потрібно тобі. Неможливо. Але і так працювати може. Якийсь час. Не забуваємо, тут з затримкою 15 секунд.
Але, якщо чесно, я не знаю, вірити йому чи не вірити, бо якось дуже фантастично виглядає. Мабуть, це таки реальний вітер на трошечки вищий. Хоча, враховуючи те, що він скидає його практично там в 50-60 Вт, то це якісь пориви. Складно орієнтуватися, що це. Це знов біда. Я з нього вже більше кіловата сьогодні бачив, а не встиг зловити вам. А було б цікаво. Так пробуй вгадуй, коли його який порив розжене до такої величини, чи не розжене. Ну, як на мене, робота досить достойна для 2 кіловатника. О, це його розвернуло. Але дуже швидко набирає назад напругу. Ну, ради цікавості, що показують меншенькі. Саморобочка йде. Ну, так собі. Це у нас есочка. А це у нас емочка. Ну, а це FT-2000. Блін, все одно не ідеальні налаштування. Ну от таке. Не дозволить він їх зробити так, як мені потрібно. Не дозволить. На жаль. А ну, буде більше кіловата чи ні? Чи таки не побачимо? Чи відправити мені вас до англомовного відео? Там я зафіксував 1160 Вт. Щоб не казали, що я обманюю, видумую. Ну, можу відправити, там точно це є. Подивитись, кому цікаво, хто не вірить. Але це таке, це пориви, це важко зловити. Не знаю, плюс знову ж таки, я знов поміняв налаштування, я знов розширив діапазон. Важко зловити криву, практично неможливо зловити криву для цього конкретного вітряка. Ну не годиться вона, мабуть, треба просто поміняти знову ж таки контролер, вже під FT-1000 цей лишити, та, щоб воно якось собі працювало з ним, да і все. А все-таки цьому треба дати його рідний, рідненький. Я його замовив. Ну, тільки ж коли він прийде, це за якийсь час, до того ж треба дожити.
Ну, поки обходимося тим, що є. Вітер стрибунець стрибає то вверх, то вниз, то вниз, то вверх. Самі бачите. То розганяє, то зупиняє. Ну, це у нас, до речі, саморобочка йде. Скільки там у неї? 100 Вт, 120. Десь показує. А цей щось тормознуло. Походу, получив розворот чи що. Але розганяється. От десь з 32 починається відбір, з 31 по 32. І пішов розгон. Дивний вітер. Мав би бути рівніший зараз, але щось його знову починає скидати в сторони в сторону. Ну, ви бачите, що робиться, да? І ви знаєте, я вас обманув з приводу того, коли казав, що йому треба 2,5-2,6 метрів в секунду, щоб стартувати. Подивіться, вітер щойно почався, щойно піднявся, щойно зірвалися М3, ну, маленькі емочки, так? І подивіться, це я вже набрав 14 вольт. Вот. Одночасно вони зірвались. Ну, але поки він вийде на виробництво, йому ж треба 30 вольт розкочегаритись. Не знаю, коли це буде. Ну, це буде явно не на цьому вітрі. Ой, подивимося зараз, як воно буде. Ну, 10 вольт це ж, ну що ж, вітер. 1 метр в секунду, умовно кажучи, так. Ну, аж кажу, йому набрати треба 30.
І знаєте що, я не витримав і перевісив FT-2000 з оцього чуда на чудо, в якому зрозумілі настройки, зрозумілі налаштування, чітке розуміння, як працює крива розгону, можна чітко задати величини. Не знаю. З 3 з хвостиком метрів, да? Десь не з 3 рівно, а десь 3,3, 3,5 ми бачимо, я вже бачу перший виробіток, перші вати. Ну, а далі воно зростає, як в принципі працює і вітер. Тобто зараз вітер не шибко великий, як ви бачили, тому відповідно і вати такі. Ну, але тим не менше. Воно собі працює та й працює. Он десь 4 метри в секунду маємо та й таке. От його цілком могло зупинити, отак як зараз, бачите, напруга упала, до нижче 30 вольт опустилася, так, і от навіть пішло, воно пішло на захист, що starting voltage too low. І, відповідно, вітер опустився теж, цей зафіксував уже 3,1, а може навіть іще менше. Ну, але от знову бачимо, напруга трошки потихеньку зростає, 42,5, 42,1, зараз знову ж таки розженеться і піде виробіток. Все, як пишуть закони фізики, нічого надзвичайного. От якщо воно в тих межах собі і коливається, якби на грані старту, то так воно і буде, і нічого з цим не зробиш. Даю йому розкрутитися, працює якби абсолютно адекватно, починаючи з тих вітрів. Так як я казав, що десь 3,3, 3,5 почнеться реальний виробіток, не раніше. Ну, але, знаєте, там пару ватів втратити це таке, воно так буде працювати оптимальніше. Я його так і залишаю. І зараз вітру немає. Як будуть вітри, тоді будемо вже дивитися, що воно зможе.